Всім доброго вечора, всіх зі святом. Так, починаємо наші продажі. Ми сьогодні не працюємо, просто знімаємо відео. Все було розкладено пару днів назад, просто готувались. Щоб не говорили, що ми свято працюємо. Зайшли підігріти автомобіль, запалити буржуйку, щоб було тепліше автомобілю. Так, давайте вам розкажу. Так, давайте з самого початку, самого цікавого. Мітчики. Отакий комплект великий. Буде дорого. Попереджаю зразу. Дивіться, порахуємо, скільки буде штук. Раз. Розміри різні. Кожен розмір буду назвати. Те, що бачу, я знаю. Те, що не видно, відчищати треба від консерванта. Це кожному своє, кожен передивиться. Дивіться. Кількість рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 5, 6, 7, 41 штука. За 41 штуку буде 1700 гривень. Далі. Мічкодержателі такі два штуки. Дивіться, один кривий такий, другий такий. За два штуки буде 300 гривень. Далі. Такий набір молотків. Дивіться, як шикарно виглядає він. Три штуки, бачите, по розмірам. За нього буде 250 гривень. Далі. Дві такі тяги. 40 гривень. Такий молоточок 20 гривень. Зараз буде відео швидке, так і називаю. 30 гривень. Литі отакі, ой, такі штамповні, 30 гривень за штуку. Цей 35 гривень. Цей 30 гривень. Цей більше, цей менший. Далі. Насос, бензонасос. Тут вже був всередині бензин, але він новий. О, номер є його. Показую недовго. Він коштує від 1000 до 1800 гривень новий. Цей новий, але в роботі був, перевіряли його просто, зато він пахне бензином. 400 гривень. Далі. Коробочки з такими метизами бушні під гідравліку. Буде за одну коробочку 200 гривень. Тут його є трохи, отак 200. 200 гривень за одну. Пайна лампа така, дивіться.
Під ремонт це закручується, все крутиться. Оце, отак, оце окремо продається паяльна лампа, да? Оце буде 140 гривень. І далі, така паяльна лампа. Вона сюди не підходить, це один чоловік робив. Колись у нас давно-давно робив, дивіться, це нержавійка. Бачите, нержавійка, бо гріли, перевіряли з форсункою, зі всім. І це буде 150 гривень. Далі. Фреза. ISO 50. Отака. Так от кручується. 450 гривень за неї буде. Далі. Болти такі автомобільні. Ви розумієте, різьба це специфічна, все бушне. Було використання, скажімо так. Отакий от об'єм. За кожну коробочку буде. Давай так, 180 гривень. Далі, отакі накінечники алюмінієві. Тут у нас, так що бачили, 70 мм, 120 мм, 95 мм, 2, 2, 2. За них буде, за все разом отак, 150 гривень. Давайте, це патрон з такою частиною до електродрілі дрелі СССР. По ціні металому, скажімо так, то алюміній і так далі. 140 гривень. Набір всіх тріщоток, що ви бачите, отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. За 11 штук давайте буде 300 гривень, сьогодні знижка. Далі. Такий набір сверл. Нові, гляньте, мені сьогодні принесли, сказав, що є багато. Не знаю, десь хлопці надибали. На сайті коштує, на Prom.ua і на офіційному сайті кажуть, що коштує 300 гривень. Перевіряв. Да, на Prom.ua стоїть від 300 до 320. Давайте за нього буде ціна 250 гривень. Від 10 таких упаковок буде 240 гривень. 19 штук. Гляньте розміри. Вони нові, бо пломба стоїть. Я собі взяв 3 упаковки. Ну, на 2М112 вони сверлять, шуруповертом так само сверлять. Це по металу. 250 гривень. Так, такий лубрикатор. 250 гривень. Таких три шайбочки. Не знаю, на що це, але від чого станочно. 100 гривень. Гвинти до патрона. 5 штук. 150 гривень. Гвинт підйому сверлильного станка. 150 гривень. Плунжерний насос до станка токарного чи фрезерувального. Бачите, він ходить, все. О. На 4 виходи. Ой, на 3 виходи, один вхід. Я так розумію, вхід більший. 250 гривень. До гітари. 150 гривень. Така крупорушка, дивіться. Во ножі, все.
200 гривень. Я спитався, скільки в нас на базарі, у нас такі базари є, новий, старий, скажімо так. На старому базарі скільки стоїть такий один ніж, мені сказали за один ніж, от такого плану, все, вирізано зі сталі, кажуть, 50 гривень. Ви що, здуріли? Давайте за все 200 гривень. Далі, мітчики, комплект мітчиків, дивіться, два штуки. Це М20. Перший, другий номер. За них буде 55 гривень за комплект. Таких комплектів є біля 10 штук. Далі. Такий карданчик. За карданчик буде 150 гривень. Така кірка. Бачите, такого плану. 150 гривень. Так, шківок такий. 50 гривень. Так, далі вам покажемо. Такий набір ножниць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. За 6 штук буде 150 гривень. Далі, такі ножі. Є розмір 120, 65, товщина 16. 250 гривень за 3 штуки. Такого плану вони, ви бачите? Такі щипці. 25 гривень. Ключі такі. Я так розумію, це універсальні. Ого, все є, бачите, так кажу. По 40 гривень за штуку. Такі ножки. Отак. 4 штуки. Ой, 8 штук. Ні, давайте тако. 4 штуки. Ой, так, отак буде. 4 штуки раз, 4 штуки два, 4 штуки. Отак, во. 3, 4 штуки. 4. Ці будуть по 50 гривень за 4 штуки. І цих 50 гривень за 4 штуки. Далі, підшипники. По цінам, во, бачите, які ціни? Показую по цінам. Далі, трубки такі. Це йдуть сантехнічні, я їх використовую, собі взяв їх багато для СОЖ на станки. Бачите, ці довші, ці коротші. Ці 60 см по 50 гривень, ці довші 80 см, здається, да, вони по 80 гривень. І отакі є коротші. Це радянські, це імпортні вже, а це радянські. Ці по 50 гривень будуть. Давайте по 40 гривень ці будуть. Во, ці будуть по 40. Далі, такі ножі. Все разом це буде 150 гривень. Далі, такий секатор. 200 гривень. Ну, вже далі вам не буду показувати, в минулих відео це все є. Так, дивимося моє відео. Далі я буду працювати в штатному режимі. Всім подякували, пишемо на Viber. Viber мій 066 911 3258. Всім подякував.